Мої вітання на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Свята тривають. Сьогодні зустрічаємо Новий рік за старим стилем. А яким був цей день в інформаційному просторі Кременчука, дізнаєтесь вже за мить. Зараз коротко про головне. Чи тепло у навчальних закладах міста, сьогодні перевірили посадовці. Кременчуцька дівчинка Каучук Руслана Крутась увійшла до книги рекордів Гіннеса. І 102-й день народження відзначив наш земляк Іван Самокрик. Розпочинаємо, залишайтеся з нами. Сьогодні Маланка, щедра кутя або Старий Новий рік. Незмінним атрибутом цього свята є щедрування та посівання. Своїми піснями щедрувальники, які завітали у гості, бажають щастя, здоров'я і процвітання господарям та їх господарству, за що одержують винагороду. Сьогодні щедрувальники прийшли і у міськвиконком. Лунали щедрівки і у кабінеті міського голови Олега Бабаєва. Як все відбувалось, дивіться далі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
С Новым годом!
Новим годом! Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Пускайте до хати, будемо плясати. Відчиняйте ворота, будемо щедрувати.
А ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Там, де коза ходить, там жито родить. А не добуває, там все й вилягає. Де коза ногою, там сіно копою. А де коза хвостом, там картопля кущом.
Ваша козиця вже стара птиця, нещодавно з Києва прийшлось явиться. З довгими кісами, побитими рисами, ногою стопчу, рогами сколю, хвостом змету.
Ой, діду, гарна коза. Продай козу.
Купуй, коли гроші є.
Є гроші, не переживай. А чи молода коза?
Майже молода коза, а головніше дає відро молока в день.
Ой, відро молока. Ну-ка, дай я подивлюся, я
Дивись.
Та що ж на неї дивися?
роздивлюся.
Вона вже та молока дає, та дає, та дає, бери.
Та ні, ні,
Хе.
а ну-ка, ну-ка. Та я старенька, старенька коза. Та
А в тому сельці, де їздили стрільці, стрелили козюшку у праве вушко. Коза впала і хвіст задрала.
Рятуйте! Майже молоду козу вбили.
От ти йолопи, не уберіг козу, ти грошенят же могли заробити. А на що вона тобі здалася? Хіба що шкуру здерти з неї?
Рятуйте, рятуйте!
Ой!
Молодую, майже козу шкуру здірти хоче. Я доктора покличу. Доктора! Доктора!
Тихо, тихо, є тут доктор. Я доктор, лікар, аптекар, тільки з Києва приїхав. Я ще лікар старої науки. Лічу від всіх болячок. Щас я вашу козу вилічу. Щоб коза стала, дайте кусок сала та 40 градусів води, щоб вколоть туди й сюди.
І не скупіться.
Дайте кільце ковбаски та бубликів в'язку.
Не дайте помереть.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Дай вам Боже файно жити та ніколи не тужити.
Дай вам.
Хай у хаті буде гоже, много літа дай вам Боже.
Дай вам Бог сповна любові в кожній справі, в кожнім слові. Зміни тільки на хороше, повні клуні, дай вам Боже!
Дай Бог радості і втіхи, повні жмені жартів, сміху, вірте, правда переможе. Щастя й долі дай вам Боже!
Щедрівки, колядки, новорічні до Старого Нового року. Традиція існує багато-багато років. Перший раз було спонтанно, як завжди. А тоді дуже подобалось нам всім. Ми стали писати самі сценарії, п'єси і кожен рік вітати всіх наших друзів, рідних і багато людей. У різних містах нашої країни це є традиція, а в нашому місті не було. І тому ми вирішили, що ми повинні і в Кременчуці також привітати свого мера. І думаємо, що наступного року він нас теж, якщо ми захочемо, прийме.
Вот эта старая украинская традиция, старый щедрый вечер, если говорить там в миру более это праздник старого нового, точнее Нового года по старому календарю, это всегда добро людям, это всегда пожелание здоровья, это всегда надежда на будущее. Поэтому я очень благодарен, что вот люди сами <laughs> пришли, и очень приятно, что поздравили. Вот. И на сегодняшний день, исполняя обязанности мэра города, я хочу сказать, что, наверное, здесь, с этого места, с этого здания, начинается и в какой-то момент, и, будем так скажем так, более правильно и, наверное, достаток в нашем городе. И я хочу, чтобы наш город действительно был лучшим в Украине. Спасибо. Мы, чтя украинские традиции, чтя эти праздники, делаем только добро. Желаю всем кременчужанам крепкого здоровья, желаю всем кременчужанам в новом году, чтобы исполнили все их желания, чтобы у всех было к столу, у всех было хорошо дома, у всех были в порядке семьи, все были живы, здоровы, и у всех был полный достаток, и мы были довольны жизнью. Так бы очень бы хотелось сделать. Спасибо.
За народними традиціями цього вечора господині готуються до щедрої зустрічі гостей. Дівчата ворожать, а молодь щедрує. А як святкуватимуть старий Новий рік кременчужани, ми запитали у них самих.
Ну, діти пощедрують, А потім сядемо за стол.
Рабочее время, все, работаем, праздники закончились, хватит уже гулять тут. Начинаем работать с сегодняшнего дня уже, все.
Підемо, пощедруємо, потім будемо вдома святкувати далі.
Ну, взагалі це щедрий вечір, виставляється все саме краще, що є на столі, і пригощає. Цей рік, ну, в цей час приходять дівчата, щедрують, бажають Нового року, бажають щастя. І від того, що у вас на столі, це залежить, як буде цілий рік.
Кутю ж, звісно, будемо готувати сьогодні.
Ну, прийдуть до мене, пощедрують мои соседи. А потом мы соберемся и будем отмечать новый старый Новый год. Холодец, колбаски, пирожки, рыба. Все вкусненькое, тортик.
Посидим с женой, да и все, как обычно.
Варениками, з капустою, з картошкою.
Ні, ще не наготували. Будемо готувати. Запросимо знайомих, друзів. Прийдуть.
Иду готовить вареники на меланке с творогом, с грибами, с капустой и картошкой с укропом. Детей, внуков.
Ясно.
Я и вас бы пригласила, но еще не готова.
102-й день народження відзначив сьогодні найстаріший кременчужанин Іван Георгійович Самокрик. Людина непростої долі, очевидець багатьох історичних подій, суспільних потрясінь та трагедій. Проте сильний духом і молодий душею. З поважною датою Івана Георгійовича вітали міські та районні посадовці, представники соціальних служб та медичний персонал другої міської лікарні. До привітань імениннику приєдналась і наша знімальна група.
Незважаючи на поважний вік і слабке здоров'я, Іван Георгійович зустрічає гостей стоячи. Радо приймає вітання від міської влади та міського голови Олега Бабаєва, озвучені його заступником Віктором Калашником.
Просив передати вам привітання, сказати, що ви гордість Кременчука.
Принимаю.
Спасибо вам велике за те, що ви Кременчук захищали, за те, що ви його відбудовували. І ми дуже хочемо, щоб ви ще дуже довго жили разом з нами.
Відбудовувати.
Це сама головна така нагорода буде для всіх нас.
Нижайший поклон и уважение. Затронуть ваше внимание.
Ми вам бажаємо здоров'я, щоб ви поправились.
Читаю язычок.
Віктор Петрович буде все для цього робити, щоб вас подрихтувати немножко, да?
Подрихтуйте, подрихтуйте, ради бога. Где надо топором.
Не, не надо топором. У нас доктора хорошие.
Ніби помолоділий від загальної уваги, іменинник встигає дати жартома мудрі поради власними, прочитаними на пам'ять віршованими рядками.
Не влюбляйтеся в жар-птицю, а беріть сіреньких. Вона тебе приголубить, як мати маленьких. Бо як візьмеш вертохвостку якусь балерину, будеш жити на бутербродах та лизати кістку. А лизання кістки язик зітреться, ще й прицепиться хвороба, що типуном зветься. Вибирай собі дружину із дотепним гласом, вона тебе нагодує борщиком із м'ясом.
Щире здивування і захоплення викликає цей сивочолий чоловік, який, переживши не одне лихоліття і здолавши не один фізичний та душевний біль, не втратив ні оптимізму, ні людяності, ні безпосередності і при цьому здатний охоче ділитися і життєвою мудрістю, і своїм душевним теплом.
Вам желаю счастья, здоровья, благополучия и многих-многих лет, подчеркиваю, счастливой жизни.
Спасибо.
Потому что количество годов не признак жизни, а количество существования. Вот так.
Спасибо. Спасибо.
Благодарю.
Спасибо.
От всей души, от всей души.
То ще раз зі святом вас, шановний Іване Георгійовичу, здоров'я вам і Божої благодаті.
Сьогодні розпочався другий навчальний семестр у загальноосвітніх закладах Кременчука. У канікулярний час температуру теплоносія у школах було знижено. Чи відповідає температурний режим санітарним нормам, сьогодні перевірив заступник міського голови Віктор Калашник.
Сьогодні школярі розпочали навчання після зимових канікул. З метою економії бюджетних коштів протягом цих двох тижнів у приміщеннях шкіл було знижено температуру теплоносія.
Система опалення не відключалась, вона прикручувалась, звичайно, в економний режим, але працювала в цілому, і на сьогоднішній день всі школи звітували зранку, що температура 18 градусів є у всіх, так як це вимагають санітарні норми.
За вихідні тепловий режим мали б довести до санітарних норм. Чи в теплих класах діти сіли за парти, в перший навчальний день перевірив профільний заступник міського голови Віктор Калашник. Він відвідав кілька навчальних закладів правобережжя.
Мы сегодня с утра пришли, то минимальная температура была 18 градусов, а по норме 17-20. Если бы нам бы все окошки, да, поменять, это сказка.
Если бы окошки поменять, у вас бы сразу температура поднялась градуса на 3-4.
Віктор Калашник перевірив наявність тепла в радіаторних системах, в коридорах та класних приміщеннях. Поспілкувався з педколективом навчального закладу.
Як ви не мерзнете сьогодні?
Крім того, з керівником гімназії номер 6 обговорили проблемні питання навчального закладу.
У нас же ж крыша, Виктор Васильевич.
Течет во многих местах вообще крыша, да?
Вы знаете, в одном месте немножко, но вроде мы так своими силами попробовали, вроде как сейчас не течет.
А когда вообще капремонт был крыши? Был ремонт крыши? Капитальный?
Капремонт был только одной части над детским блоком пару лет назад.
Это было лет 5 назад или 6 вот так.
5-6 назад, да.
Ага. Ну, будем смотреть.
Хотелось бы, да, потому что она ж у нас большая.
Сегодня с Геннадием Федоровичем анализировали цифры, которые довели, но нет же бюджета еще. И в зависимости от этого же будем решать, сколько на ремонт.
Посадовець переконався, в кременчуцьких школах тепло.
Подивились, що в школах тепло, процес йде так, як він повинен йти, в обичному, звичайному режимі. І проговорили з керівниками закладів про ті проблеми, які є, і що влада повинна зробити в цьому році в плані ремонтних робіт, закупок і так далі.
Інформацію про те, що в школі не холодно, підтвердили і школярі.
С самого утра пришли, и было тепло. Хорошо, никто не жалуется, что холодно, и нормально. Ми навчаємося в третьому Б класі. Ми прийшли в клас, і там не було холодно. Було тепло.
На черзі кримінальна хроніка. У Кременчуці шахрай ошукав приватне підприємство на 60 тисяч гривень. І в одному із супермаркетів робітники поцупили елітні алкогольні напої. А сьогодні спокій кременчужан під час святкування старого Нового року охоронятиме більше півсотні чоловік особового складу Кременчуцького міського відділу. Про все це докладніше Тетяна Андрієва.
Нещодавно до міліції Кременчука звернувся 36-річний приватний підприємець з заявою про те, що на його майно накладено арешт через заборгованість по кредиту на суму близько 60 тисяч гривень. Чоловік стверджував, що ніяких кредитів він не оформляв, тому просив правоохоронців розібратися у цій заплутаній історії і знайти підступного злодія, який оформив кредит на його фірму. В ході слідчих дій правоохоронці встановили, на кредитних документах дійсно присутні реквізити саме цього приватного підприємця. А на суму 60 тисяч гривень було здійснено закупівлю 21 одиниці кондиціонерів.
В ході подальшої перевірки було встановлено, що доступ до реквізитів мав його 34-річний знайомий. Саме він ще в січні 2013 року відкрив вказаний кредит, а своєму знайомому про те не повідомив. Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 «Шахрайства», за що зловмисник може понести покарання у вигляді штрафу, виправних чи громадських робіт або ж до обмеження волі на сроком до 3 років.
У свою чергу правоохоронці попереджають громадян про необхідність відповідального ставлення щодо зберігання фінансових та реєстраційних реквізитів. У супермаркетах дорогі елітні алкогольні напої, такі як коньяк, віскі, ром, завжди стоять відокремлено від популярних народних сортів випивки. Більшості населення таке задоволення не по кишені. Біля дорогих пляшок зупиняються, як біля картин у музеї, щоб роздивитися, зітхнути і рушити далі. Але для двох молодих людей 25 і 28 років спокуса виявилася занадто сильною. Вони викрали із супермаркету по пляшці віскі і коньяку на суму 1400 гривень. Пропажу в магазині виявили, про що й повідомили міліції.
В ході подальшої перевірки за даним повідомленням Служби безпеки супермаркету та дільничними інспекторами міліції було встановлено, що крадіжку скоїли співробітники даного супермаркету. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 «Крадіжка», за що загрожує покарання у вигляді до обмеження волі на сроком до 3 років.
Тривають новорічні і різдвяні свята. Завтра святкуємо Новий рік за старим стилем, але сьогодні ввечері меланкують, як і на святвечір на столі щедра куття, здобрена різними наїдками і напоями. Після застілля народ вирушить до ялинок на гуляння.
Під час проведення новорічних свят кременчуцькі правоохоронці переведені на посилений режим несення служби. Це стосується охорони громадського порядку в місцях масового відпочинку громадян, а також біля ялинок.
Кременчужанка Руслана Крутась, дівчинка Каучук, побила світовий рекорд. Про це повідомляє сайт Кременчуцької міської ради. 13-річна школярка потрапила до Міжнародної книги рекордів Гіннеса. Вихованка циркової студії «Юність» міського палацу культури побила попередній світовий рекорд із лускання повітряних кульок спиною в положенні гімнастичний місток. За одну хвилину вона луснула 24 кульки, випередивши попередній рекорд – 8 кульок на хвилину. Сталося це 8 січня на зйомках новорічної передачі китайського центрального телебачення. За словами Руслани, перемогою дівчинка зобов'язана своєму тренеру Миколі Івановичу. Тренери ж впевнені, що у Руслани Крутась є природжені здібності, тому попереду її чекає ще багато перемог. Кременчуцький танцювальний колектив «Тера Денс» у Палаці культури «Кредмаш» презентував виставу за мотивами казкової повісті «Чарівник смарагдового міста». Спектакль благодійний, гроші, виручені від продажу квитків, підуть на потреби дітей пільгових категорій. Якими танцями вражали глядачів молоді артисти, бачила наша знімальна група.
Ось такими незвичайними танцювальними па дивували глядачів тренери та учні творчого колективу «Тераденс». Вистава «Чарівник смарагдового міста» поєднала абсолютно різні стилі танцю – брейк, кантемп, хіп-хоп та навіть папінг.
Цьому стилю близько 40 років. Він просто не такий популярний на Україні. І його часто називали просто верхнім брейкдансом. Той самий робот, всі ці рухи ломані. А насправді він називається папінг. А папінг, тому що від слова пап, коли робиш так м'язами, сокращення мишць.
Щоб поставити такий масовий спектакль, тренерам довелося докласти чимало зусиль. За словами режисерів-постановників, вони і обрали казкову повість «Чарівник смарагдового міста» саме через те, що в ній багато персонажів.
Из всех перебранных сказок мы выбирали Те, где сюжеты являются более массовыми. Вот Элли в «Изумрудном городе». Подобрали очень ярких персонажей. Был кастинг у нас на эти роли. И вот то, что получилось, сегодня вы видели.
Задоволені глядачі не залишилися перед танцівниками в боргу, привітали юних артистів гучними оплесками та квітами.
Сказочные герои танцевали очень хорошо, старались. И хорошо танцевали мы, мышки, и все остальные.
Пришел посмотреть сказку. И за то, что тут мой друг выступает. Мне понравилось.
Понравилось очень, особенно там по поводу сказки было впечатляюще.
А на завершення випуску інформація від синоптиків Полтавського гідрометцентру. Найближчим часом очікується поступове зниження температури повітря. Завтра у Кременчуці прогнозується -1, -5 градусів, без істотних опадів. Це була остання інформація. Бажаємо вам вдалого маланкування та смачної і щедрої куті. Побачимось вже завтра о цій же порі на телеканалі Лтава. Дивіться Кременчуцькі новини і нехай вам щастить!